Отже, ми знову в ефірі. Замість Наталки Гуменюк Андрій Баштовий.
Я такий Наталко-замінник на кілька хвилин.
Ну, що значить на кілька хвилин? Ти вже все, сів, будеш лишатися тут.
Буду лишатися тут.
В нас студенти, студентська координаційна рада, Младена Кочурець. Далі представляйтеся самі, тому що я всіх не знаю.
Доброго вечора, Віктор Килимар.
Доброго вечора, Дмитро Ткачук.
Доброго вечора, Бориско Софія.
Ми тебе знаємо.
Перше, що зауважили наші гості, це нашу йолку. У нас тут кілька йолок, таких справжніх, це вже точно ялинкою не назвеш. Ту велику нам вчора привезли, а оцю мила дівчинка Олена принесла сьогодні, подарувала, віддала тут Мустафі. Ми її зняли на відео, можемо показати. Дуже хороша така дівчинка. От, йолка тут заслужено вписалася на наш стіл.
І це вже друга наша йолка.
Да, ця йолка, ця йолка є фактично копією тієї, яка стоїть на Майдані.
наша велика позаду
Там навіть ці всі плакати сфотографовані, роздруковані. Ця така є більш творчою, там я навіть знайшов про hromadske щось на ній. А ось цей аксесуар модний з колючого дроту подарували Кутєпову в нічній варті. Я думаю, він буде радий, що я це озвучив. От. Давайте покажемо дівчинку цю. Вона дуже хороша.
Меня зовут Алена, я пришла на Новый год на Hromadske, чтобы сделать вот такой вот подарочек.
В одному місці всі, в Стасіка всі.
Что такое?
Что такое?
Это такая елочка. За верх, кстати, лучше ее не брать, потому что у нее, ну, может отпасть вот эта вот верхняя часть. Я не смотрела телевизор, наверное, лет, ну вот года 4 точно, и это единственное телевидение, которое я смотрю с удовольствием просто с утра до вечера.
А тут є?
Все, хватит, не снимай, пожалуйста. Не снимай.
Вручай.
О,
Наші очі там написано. Наші очі, наші вуха.
И на стол
Да, Стол ведущий.
Класс. Все, мы будем весь эфир рекламировать.
Только давай на домашний стол.
Вообще жесть.
Это самое почетное место?
Нам так приятно.
Сейчас раз.
Отже, це була та дівчина, яка нам зробила оцю красиву...
Її звуть Олена, дуже хороша дівчинка.
Яка зробила оцю красиву ялинку. В нас студенти, студентська координаційна рада. У вас зараз якась акція на Майдані відбувається, так?
У нас відбувається Новий рік.
У вас Новий рік на Майдані.
<laughs>
Ні, чекай, ти мені розповіла, що студенти будуть на сцені і щось будуть там робити.
Студенти вже були на сцені, так, наскільки я знаю, можуть розказати ті, хто були.
Так, У нас раніше вже була акція проведена, якщо ви пам'ятаєте, ми дарували величезне вухо.
ну, розкажи. Так.
Так, а зараз, і ми тоді пообіцяли, що наступного разу подаруємо великий мозок. Ось ми своїх обіцянок ми дотримуємося.
Чекай, мозок кому?
Мозок Януковичу, нашому гаранту, так. І сьогодні він був презентований на сцені, великий мозок дозрів, так. <laughs> Тому, мені здається, вийшло достатньо символічно і гарно.
Просто, щоб він подумав, ну, нарешті вже додумався, що йому треба піти, тому що, ну, мабуть, немає чим просто подумати, і тому він ще досі на своїй посаді.
<laughs> Що ще?
Ну, як? Вказівки, куди йти, звідки.
Це мала бути частина тіла.
Ну, наша акція загалом досить безстрокова, тому ми і знайдемо ще певний час, певні частини тіла.
Так.
А вам не здається, що ви применшуєте досягнення нашого президента, бо все-таки, добре, вважаєте, що йому там потрібно подарувати мозок, якого йому бракує, але насправді в цій ситуації він ще знаходиться при владі. Перше, він добився влади, по-друге, він все ще знаходиться при владі. А от ну, люди, які дарують йому мозок і натякають на його недалекість, стоять на Майдані, мерзнуть новорічну ніч на вулиці. Тобто, можливо, ми недооцінюємо ту людину, яка на Банковій має офіс.
Може, це він нам має подарувати якийсь великий такий мозок?
Великий такий красивий мозок або багато маленьких.
Ну, я, по-перше, думаю, що ми не натякаємо на недалекість.
Чітко вказуємо.
Ось, а по-друге, тут таке дискусійне питання, чи добився він цієї влади, і ну, чи дійсно такі в цьому його заслуги, чи просто його так само використовують певні інші гравці. Ну, тут можна багато говорити, можна багато думати, але очевидно одне, що людина, яка зробила стільки зла для України, вона, ну, мала би вже сама додуматись до того, що їй варто піти і варто хоча б залишити цю країну в спокої.
Ви все ще сподіваєтесь, що президент, побачивши таку театралізовану акцію, креативну акцію, подарувати великий мозок з пап'є-маше чи
З монтажної піни.
з монтажної піни, але красивий великий мозок, оцінить вашу оригінальність і піде? Чи от такі театральні методи працюють в Україні?
Ні. Давайте не забувати, що це є частина кампанії, частина студентського руху. Ми його називаємо таким так називаємим тролінгом. Так? Ми нагадуємо, власне, ми сигналізуємо суспільству про те, що ось ми студенти є, про те, що ми не сидимо на місці, і наша кампанія поділена на декілька частин. Тролінг – одна з них. Далі ми, другий напрям, це ми, власне, створюємо зараз мережу студентів по всій Україні, для того, щоб наростити м'ясо, для того, щоб, власне, потім перейти на наступний етап, на етап впливу по регіону.
Бачиш, Таня, виявляється, не все так просто. Тобто видається, що просто вийшли якісь люди, подарували великий мозок з монтажної піни.
Ось так, отак.
Я запам'ятав. А виявляється, там кампанія, там все продумано.
Кампанія?
Чекай, а НОМ, ВОМ, ви туди увійшли чи не увійшли?
Звичайно. Ну, на даному етапі ми туди війшли,
У нас є там представник.
як просто, зокрема.
У вас є там свої вуха? <laughs> Чи мозок?
<laughs> Я тоді назву мене вухом <laughs> студентства. Ну, справа в тому, що незважаючи на це, яка це організація і так далі, студентство, як на мене, має бути присутнім там. Ось, і ми туди теж вийшли, як студентська координаційна рада, для того, щоб якось старатись впливати на процес, а про подальші наші дії поки так.
Поки що не дуже виходить, але...
Ось, але на даному етапі поки що так залишається.
Ну, але вам сподобалася ця взагалі ідея, оця от формалізувати Майдан от саме в такий спосіб? Чи інституцію, зробити, ну, інституцію Майдан, так?
Суб'єктизувати Майдан ідея нам дуже сподобалася.
Так.
Той спосіб, який це зараз роблять, нам не дуже подобається, але впливати зсередини набагато простіше, ніж впливати ззовні. Тобто ми не гарантуємо, ну, наскільки це наразі можливо, настільки ми це і робимо.
Виходить впливати зсередини?
Якщо нам це не вдасться робити протягом найближчого часу, то ми тоді будемо приймати інші рішення вже.
Зрозуміло, дозвольте уточнити, там, коли кампанія «Студентський спротив» тільки починався, дуже багато було якогось певного тиску на представників, от, на студентських активістів, в деяких вишах там взагалі забороняли жорстко студентам висловлювати власну позицію, доходячи до того, що навіть змушували видаляти пости в соціальних мережах. Зараз це хоч трохи стихло, зважаючи на те, що це досягло такого от рівня вже.
Ми можемо сказати, що наразі це стихло, але ми і чітко розуміємо, що як тільки ми зупинимо свої прямі протестні дії, тоді тиск дуже кратно посилиться на всіх студентів, і на нас в тому числі.
Так важко сфокусуватися і працювати, коли в тебе приходять колеги, яких ти зазвичай бачиш там в джинсах і в футболці, тут не приходять в таких вишуканих сукнях.
Тому що Новий рік, так. Слухайте, стосовно Нового року, що вам взагалі найбільше в цьому році запам'яталося?
Ой, ну мені здається, що останній місяць він як цілий рік окремий для
Так, він
А в мене
нас всіх.
перекреслився.
теж таке враження, що останній місяць – це цілий рік.
І таке враження, що те, що влітку відбувалося, воно взагалі якось років 10.
З іншого століття.
Інше життя, так.
Так.
З іншого життя.
Тобто якісь два паралельних життя таких іде, абсолютно.
Ми вже говорили раніше, що наше життя тепер ділиться до Майдану і після. Ну, це правда, особисто для мене це так.
До Майдану і під час, <laughs>
І під час
І під час.
навіть не після.
Ну добре, давайте що до Майдану?
воно вже.
Що таке найяскравіше до Майдану, а потім що під час Майдану?
До Майдану?
Євро в минулому році було чи в цьому?
А невже щось було до Майдану?
В 12-му, то був 13-й, ну закінчується 13-й, лишається ще година, ну більше трішки.
Я не згадав.
От ми з Дмитром отримали наші перші дипломи в житті бакалаврів в цьому році.
А тепер думаємо, навіщо вони нам потрібні, в принципі, після Майдану, так.
Так.
Чому?
Ну, тому що ми не думаємо, що в даній системі, правильно, ми можемо розвиватися, да, на 100%.
Наші дипломи пригодяться.
Так би, як нам хотілося б з тими дипломами, які ми отримали, правильно? От я можу говорити за себе насправді. От після того, що трапилось на Майдані, от я вперше за дуже довгий час я повірив в людей, я повірив в українців і, знаєте, оцей принцип, який нам всі вішають, моя хата з краю, да, українцям, то я от після цих 6 віч, які були після 24 листопада, я зрозумів, що він потрохи йде з нашого менталітету.
Угу.
Що люди самостійно беруть в руки, починають боротися самостійно за своє майбутнє, а це вже показник. Це вже дає велику надію на майбутнє. Тому 2013 рік, він насправді про надію для мене. Ось. І перехід в 2014 рік, ось він от є, от правда, є така надія на те, що зміниться ситуація.
Ну, що надія? Віра, я назвала це так.
Віра, віра, да, абсолютно. Віра в людей.
Та, ви знаєте, я вчора останні 10 хвилин перед...
Просто це якась надія, яка вилилася з безнадії. Ну, в мене таке відчуття.
Так?
Ти не маєш нічого кращого, ти наче в пастці, але я не дам тобі впасти. Ховаю в затишних обіймах, напуваю гарячим чаєм, вмикаю музику, телефон відключаю, шукаю друзі, шукають знайомі, а ти причаїлася в моєму тихому домі. Тут все для тебе, це твоя фортеця, у ній страх розвіється, журба зілється. Тут я твій джигун, я твій ангел, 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 я твій джангл. Я твій джангл, я твій джангл, я твій джангл. Я ні про що тебе не питаю, ти так зі мною максимально відкрита. Я теплом тебе огортаю, і ти засинаєш сльозами вмита. Я твій джигун, я твій ангел, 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 я твій джангл, я твій джангл, я твій джангл, я твій джангл. Я вже не зможу змінитись на інше, ти не зіграєш інакшої ролі. Я ніколи тебе не залишу, ми не втечемо від власної долі. Дякую! У нас сьогодні дуже мало часу на виступ, тому пощастило всім тим, хто любить чути тільки старі знайомі пісні. Сьогодні граємо переважно старі знайомі пісні. І перша з цих пісень абсолютно не в тему, тому що вона про літо.
Та не треба вибачатися.
Перед глядачами. <laughs> Для нас, глядачі, головне, ми
Наші студенти хочуть бути на сцені вже за деякий час.
Не то, що вони дуже хочуть,
Не хочуть.
Мають.
вони мають.
Мають. А тим часом опозиційні лідери привітали українців з Новим роком і різдвяними святами. Привітання оприлюднені на сайті політичних сил. Лідер «Батьківщини» Яценюк побажав українцям кращої долі. Хай величне народне піднесення на захист правди і людської гідності, яке вітає цілий світ, принесе нашій країні справедливість, свободу і кращу долю, сказав Яценюк. Так, лідер партії «Удар» наголосив, що 2014 має стати вирішальним роком. Так, а що сказав Тягнибок? Зараз я скажу. Про Тягнибока поки що нічого не відомо.
Нічого ще не сказала.
Нічого не сказав.
Ще не привітав.
Ми можемо, до речі, дати Кличка. Чи не можемо, я не знаю.
Давайте, якщо можемо.
Мої вітання вам з Новим роком і Різдвом з Київського Майдану. 2013 був непростим роком для України, але дуже важливим. Українці показали, що готові боротись за свої права. Наш народ виявив дух і прагнення до свободи. 2014 має стати роком вирішальним, коли ми змінимо цю владу, яка не дає країні розвиватись, коли втілимо наші плани перетворень державі, коли Україна нарешті стане сучасною та європейською країною. Ми довели, що нам це під силу. Я бажаю вам мудрості, витримки, миру і перемог. Вашим сім'ям добробуту і тепла. З оптимізмом від щирого серця. Ваш Віталій Кличко. З Новим роком!
Ага. Значить, в 23:55 я нагадую, що в нашому ефірі буде транслюватися звернення народу до президента, в той час, коли всі почнуть слухати звернення президента до народу. Ну, а студенти зі сцени...
Хто всі почнуть? Я думаю, дуже мало людей почне слухати звернення президента до народу.
Ну, країна.
Країна велика, 45 мільйонів.
Ну, а студенти будуть звертатися теж до президента чи до народу?
Ні, ми будемо до майданівців звертатися, до всіх, хто бореться і для всіх, хто в нас вірить.
Зі сцени Майдану о 12-й ночі.
Десь після 12.
Після 12-ї, так, у нас є відео, у нас є невеличка промова і у нас є сюрпризи.
Сюрпризи.
А які сюрпризи можна
Зі сцени.
Ну,
запитати?
Ну, сюрпризи не можна запитати, треба чекати сюрпризів.
врешті-решт, це новий рік, і треба побільше позитиву.
Там не буде оце от банду геть, там зека на нари чи щось таке.
Будемо старатися. Ні-ні-ні, ми від цього відходимо, більше позитиву, і все-таки треба йти до чогось кращого і бути вищим.
Що там буде?
<laughs> Будемо старатися. Ми, на жаль, з Вітьком повинні зараз бігти, тому що в нас...
Тому ми тобі даємо останнє слово, скажи за Софію і за себе.
Так, ну я як людина, яка майже в костюмі мандаринки, хотів би ще раз їх привітати з Новим роком прийдешнім. Мені здається, що у нас починається не новий рік, а починається новий вік. Нам це потрібно зрозуміти відповідальність, яка на нас лежить зараз. Але ця відповідальність дуже приємна. Я думаю, що ми з гордістю її пронесемо скрізь оцей наш новий вік. З Новим роком вас, друзі.
Дякую. Ну ви такі, звичайно, оптимісти.
Дякую.
А що ж робити?
У нас тут редакторська група просить запитати, як ви до політиків ставитеся?
А ми...
Ну, але я, в принципі, знаю, як ви ставитесь до політиків. <laughs> Розкажіть все одно. Сподобалося вітання Кличка з Новим роком? Оце от, ну, це звернення нового президента чи ні?
Ми взагалі звертаємо увагу на такі речі, скажімо.
На звернення політиків до...
Ми як студенти.
Мені цікаво, ви звертаєте увагу?
Мені здається, інфляція за останні 20 років мого життя настільки шалено пройшла до цих звернень. Я ніколи там особисто ніякої щирості не вбачав. Я ніколи не бачив, щоб люди, які говорили от ці привітання, щоб вони не читали текст або якийсь такий отбліск інтелекту у них на обличчі проскакував. Тому от коли я бачу такі привітання, насправді я відключаю свій мозок.
Пропало все, як то кажуть.
Угу.
Так.
Тому, ну, знову ж таки, ставлення до політиків Ну, поки вони є, які є. Так? Ми маємо тих політиків, яких ми самі, можна сказати, там обрали, і тих, які зараз фактично вони мають статус народного депутата, отримують зарплату у Верховній Раді і так далі.
Але при цьому, при всьому, маємо визнати, що так як ми до них ставилися і ставимося нейтрально, але оскільки ми з ними співпрацюємо і ми з ними спілкуємося безпосередньо, інколи бувають такі не дуже позитивні прецеденти, і інколи, от знаєте, скачки бувають і вниз. Тому, <laughs> якщо хтось нас політиків чує, то, будь ласка, прохання трохи, ну, прислухатися до того, що говорять люди, студенти, бо це, в принципі, важливо.
Треба трошки спуститися на землю, тому що дійсно, коли слухаєш от розмови між ними, ну, здається, що люди, вони абсолютно не дають собі звіт з того, що відбувається на Майдані, які дійсно потреби людей, що люди хочуть від них почути.
Так.
І, ну, тому дуже сумно, бо насправді хтось на них покладає якісь надії поки що ще. Хтось, ну, власне, очікує від них якихось активних дій. Тому хочеться, щоб вони дійсно розуміли потреби людей і дійсно дослухалися до тих, хто от прийшов звідти там, від бочки фактично, там, тієї, яка на Майдані, просто висловив своє прохання і до нього дослухалися, а не, ну, там розвернулися і вирішили, що вони знають краще.
І ще один такий момент. Якщо говорити про студентську координаційну раду, то ми прийшли до висновку, що ми більше не покладаємо жодних надій. Ми зрозуміли, що відповідальність за те, що відбувається в країні, лежить виключно на нас, там, скажімо, та, і ми можемо там щось робити, можемо на себе покладатися.
Угу.
Тому ми рухаємося абсолютно самостійно. От є студенти по всій країні, ми за них боремося, ми хочемо очолити і ми хочемо створити студентський рух понадпартійний, без втручання політиків окремо.
І є студенти, які в майбутньому стануть професіоналами і які дійсно візьмуться за розбудову цієї країни.
Що ви чекаєте від 2014 року?
Ми чекаємо позитивних змін, ми чекаємо того, що ті люди, які ще не зрозуміли, все-таки зрозуміють, що відповідальність на них. Ми чекаємо того, що надії в людей не будуть згасати, що, ну, дійсно ця боротьба буде тривати, і ця боротьба, вона переміститься, можливо, навіть більше от з площини Майдану, як фізичної, там, географічної точки, кудись в домівки, там, не знаю, у подвір'я людські, у голови людей, якщо можна так сказати.
Я більш конкретно, мабуть, скажу. Ми сподіваємося на те, що є фахові експерти, от прості громадяни України, от вони сядуть і почнуть, не перестануть чекати від політики чи від якихось там комісій при Верховній Раді. Вони почнуть і самостійно розроблять програму виходу України з кризи. Це те, що кожен з нас може зробити. Ви там як журналіст, ми там як правники, студенти, економісти, студенти. Ми можемо сісти з фахівцями, розробити експортний масив. Це перше. А друге, на що ми сподіваємося? Ми сподіваємося, що люди перестануть іти насправді за окремими політиками, так, а почнуть іти за ідеєю, власне, за цією ідеєю реформи України. І почнуть цікавитися, почнуть, власне, трошки просвітлятися, так, от почнуть от самі розуміти, що якщо вони не почнуть розумітися на цих речах, то і впливати якимось чином, то нічого не зміниться.
І так само людей, готових брати відповідальність на себе, та, за те, щоб цю країну вивести з того стану, в якому вона зараз є.
Абсолютно, так.
Це, безперечно, потрібно, тому що зараз дуже багато людей, які кажуть, от треба зробити так, так і так, і коли ти кажеш людині, а ти готовий, от, не знаю, стати міністром економіки, людина каже, ну, ні. <laughs> Тому...
Ми переконані в тому, що виключно ідея, от ідея оцих от реформ, ідея там контрасту, так, кращої України, це те, що може об'єднати і схід, і захід, і людей, які йдуть за різними партіями. І виключно з цією ідеєю, наприклад, політики мають йти там на вибори через рік, а не за обличчями, а не за партійними прапорами. І це те, власне, над чим ми будемо працювати, скажімо, студенти.
Ми подивилися вже, да, почули ваше ставлення там до політики, ролі кожного, а тим часом замість того, щоб президент вітав людей, ми також почуємо, як люди з Майдану вітають Україну з Новим роком.